Хто був першим українським королем, друзі? Офіційним? Це був Петро І. Зараз я вам, друзі, все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Це фрагмент Трирської псалтирі, його ілюстрація, яка, власне, засвідчує коронацію Петра І як короля Русі. Коронує його сам Христос, а за спиною стоїть Петро Апостол, на честь якого і було названо нашого Петра І. Але більше відомий він як князь Ярополк Ізяславович. Так, це святий Ярополк, якого у Римі в 1075 році папа Римський коронував, коли Ярополк приїхав до нього. І от, власне, тепер найбільший секрет. Саме з того часу і почало існувати королівство Русь, бо корона була видана. І одночасно із тим цього князя найменше досліджують, тому що 1075 рік король Русі, а де була Москва?